Привіт! Зробила деякі покупки. Головна покупка на сьогодні – це дитяче взуття. Із нього я розпочну. Це Flip Kids Shoes. Ми купили на центральному продуктовому ринку їх в Т Р Ц «Мандарин». Був розмір тридцять восьмий, тому що нам вже треба великі розміри. Коштували вони дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ми шукали дитячі інші, ну не завжди є розміри такі великі дитячого взуття. А от тут саме на першому поверсі в Мандарині то є. Там жінка має великі розміри, різні, в неї гарний вибір і гарна якість. Їх оптова ціна в районі сімсот гривень. Ну, але там треба, якщо то всі розміри вісім пар замовляти. А так, от дев'ятсот п'ятдесят – це непогана ціна. І якість мені подобається, і хутро таке м'якеньке, і розмір є, розміри є. Будемо вже до зими готуватися. Взуття є. Також чоловік мій ось таку фрею взяв. By Echo чи Exo, гідробальзам, оцет, масло от портокал, <laughs> орхідея. Це Болгарія. Проти масноти і срещу мазнини. Я, мабуть, неправильно читаю. Але от в них чоловіки беруть такий засіб, щоб видаляти з рук відпрацьоване мастило. чотириста п'ять мілілітрів, ой, чотириста п'ятдесят. Воно коштувало в нас в магазині в селі тридцять п'ять гривень. Можливо, десь є дешевше, виробник Болгарія. Добре видаляє жир. Ну, але такий засіб сильний, від потрапляння в очі там остерігатися. І такий дозатор цікавий. Такий якийсь. Ну і пахне воно, я б не сказала, що дуже ароматно, пахне швидше якимось таким милом з цитрусами. Не відчуваю я тут прямо орхідеї. Але чоловіки беруть от таке, щоб видаляти мастило, мити руки. На ринку ще взяла сто грамів за сімдесят гривень кави. Це вже надсипано, це вже кілька ложечок я забрала. Яка вона, чи це Якобс, чи це що, щось я не спитала, а може спитала і щось вони мені не сказали, <laughs> може самі не знають. І також в магазині брав чорну перлину Це рибні стерилізовані консерви, натуральні з додаванням олії, сардини сорок шість гривень, двісті сорок грамів, без Г М О, риба сардина не менше вісімдесят відсотків, країна походження Марокко. Оператор ринку в Одесі. Ні, місто Нова Одеса. Де це? Місто Нова Одеса. А походження риби Марокко. Клас. Мені колись сказали, вам треба жити в Марокко, там для вас підходить клімат. Повітря хороше в Марокко. Далі я пішла. Ага, ще хочу відгук по вафлях. Лекорна. Ем, вафлі ми брали от, брали дев'яносто грамів і брали сім штук. То це та десь сім штук. Перемастили ми її маслом, згущенкою вареною і посипали, потерли шоколадом пористим, потерли, посипали і продали на ярмарці шкільній на підтримку Зе Се У. Кілька кусочків взяли собі. Дуже смачно, з маслом. І ми мастимо, не змішуємо масло разом з згущеним молоком. Ми просто один корж маслом, один корж, корж згущеним молоком вареним. І так на роботі колега моя порадила, і так смачно, і не, не так аж солодко, не приторно. Так, а далі йде сільпо. Ще сьогодні ми зайшли в сільпо і взяли. Дивимося, що ми взяли. Шпроти двісті сорок грамів, дипломат на акції в томатному соусі, натуральні, дикі спіймані без Г М О, найвища якість, унда, експерти по е, рибній консервації. Так, тут от є склад, є імпортер Київ, а виробник Латвія. Такі шпроти коштували шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Може, це не по акції, може, це поруч були по акції. Сардини двісті сорок грамів, олії п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Це вже Брівайс, Вільніс, не знаю. Такі. Тут консервні рибні, готовий продукт, риба, сардина, олія, сіль, дата.
До двадцять четвертого року. Ага. Виробник Латвія теж. Теж Латвія. О, так стукнуло. Мені здається, що отут мала би бути акція, але, можливо, я помиляюсь, можливо, це вчора була акція, <laughs> сьогодні вже нема. Також ми взяли, це точно по акції, сир плавлений «Дружба Славія», експерт смаку по одинадцять дев'яносто дев'ять. Дрібненьким написано. Полтавська область, Пирятин. І Звенигора сир плавлений оригінальний. Тут сімдесят грамів, тут сімдесят п'ять грамів. Це у нас, тут не написано, де він. Дуже дрібно. А тут, мабуть, написано, ну да, Звенигородка, де ж він ще? Вжити до першого нуль першого двадцять третього. Цей сир коштував Звенигора чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок по акції. Взяли ми також вафельки Рошен, дуже смачні, шоколадні вибрали, ось такі вони. Вже по дорозі відкрили. По тридцять шість тридцять дев'ять. Дуже смачно. Тут їх двісті шістнадцять грамів. Більшу упаковочку брати вигідніше. По вересень двадцять третього року. От недавно, в вересні, п'ятого вересня виготовлені. І рік термін. Смачні. Дуже сподобались нам ці вафельки. Також ми взяли сарди, сардельки. Сард, сардельки. сто тридцять дев'ять гривень за кілограм, тут сто сорок сім вийшло. М'ясні перший сорт, м'ясний хутір, сардель, сардельки варені. Із м'яса птиці. Не дуже дорогі, тому що з м'яса птиці запаковано в захисному середовищі. Склад: м'ясна сировина вісімдесят сім відсотків м'ясо птиці, сало бокове, м'ясо птиці механічного обвалювання, яловичина знежилована, жир, сирець яловичий. Ну і пішло далі таке все. Вжити до вісімнадцятого, це ще, ну, більше тижня трошки. Сьогодні в нас восьме, ще десять днів термін, ми їх вживемо за цей термін. Ну, ось така інформація. Це щось нове, ми ще не брали м'ясний хутір. І взяли кефір. Кефір був повна чаша, два і п'ять відсотка по двадцять шість дев'яносто дев'ять, теж акції.
По акції. Повна чаша, чий він? Вироблено для продажу в мережах Сільпо, Фора, Фозі та Треш. Траш. До речі, адреса потужностей: Нова Ушиця, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район. Так. сімнадцяте десяте. По сімнадцяте десяте, дев'ять днів. Так, ну і написано: розставляйте пріоритети правильно. На триста шістдесят дві гривні. Е, щось по акції, ну, от з приводу цієї, щось я сумніваюся, мені здається, з цих шпротів, мені здається, вони мали бути дешевші. Можливо, або трішки я не такі взяла, або, не знаю, або нема вже акції. Ну і взяла ще я житомирське масло в магазині «М'ясна лавка», яке коштувало сто вісімдесят гривень за кілограм. Ще не куштувала, попробуємо. І чорнобривців якихось трошки знайшла насіннячка по дорозі, наскубала сухого, хоча воно після дощів таке трошки нещасне. І от думаю, чи його зараз кинути в землю, чи під, чи його весною, чи його ще сушити, не знаю. Як буває, що як перезимує, то краще сходить, але зараз важко сказати, як після таких дощів воно буде. Дякую за увагу вам. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, запитуйте, підписуйтеся. Всього найкращого вам, будьте здорові, до побачення!